Так, і відразу ж втікаємо. Зараз втечемо від дронів, знайдемо площадку і підемо далі. Що нам тут потрібно? Тут якісь вартові, дуже, м'яко кажучи, X, і викликаємо наш корвет. Та йолки-шпалки. Так, беремо маніпулятор і закопуємось. Тому що тут ще й буря. І так, щоб... А, да, тут ми не спалимось, тому що вони сюди під землю не підуть. Все, дивимось, що ми можемо зробити на цій планеті. Так, це тут не принципово. Це не тут. Так, будемо шукати життя. І будемо шукати цих вартових і гармонійний лагерь. І копати модулі. Давайте почнемо з життя.
Опасная погода. Приближается буря.
Так, що там наші вартові? Вони нас тут і чекали.
Внимание! Активированы дроны стражи.
Так, а де наш хоч хто-небудь? Ладно. Знов закопуємось. І трошки вбік, тому що якщо буде пряма видимість, то ці дрони нас знайдуть. Але я не розумію, чому вони на нас агряться постійно.
Так, давайте на модулі поки подивимось. Так. Це нам не потрібно. Тут ще дивіться, остання ячейка, вона дуже низько і її не видно. І туди щось може впасти. Так, тут теж нічого немає. Чекаємо, поки закінчиться екстремальна буря. Чудово. І швидесенько, швидесенько біжимо на корабель і скануємо тваринок. Так. Дві, і ще б нам тут третю знайти. А, ось вона. Так, і дивимось, що тут нам ці дрони будуть робити. Так, а нам чомусь не зарахували. Може, із-за гри цих стражів. Да, чомусь не зарахували. Ладно, пропоную тоді йти далі. Так, це він попав на... Ми можемо сканувати з кабіни. Є. Сідаємо в корабель. Ми маємо мітку, підлітаємо до мітки. І просто з корабля цю мітку розстрілюємо.
Так, є. Давайте переключимо завдання, щоб ми бачили. Так, два модуля ми зробили. Тепер ми X виходимо, тиснемо F, знаходимо наступний лом. Лом – це жовтенький. Ось. Єдине, що нам трошки заважають модулі самого зорельота. Сідаємо і йдемо на мітку.
Внимание! Активированы дроны стражи.
Так, і маємо ще одне завдання. Так, і пробуємо знов сідати. Ми випадково закінчили ще один етап, а навіть два.
Добре. Escape. Так. Не вистачає одного модуля. Щось ми там... О, а ось і наші мікропроцесори, які нам потрібні. Але ми виходимо з крісла, і нам треба знайти ще один контейнер. І я не розумію, чому нам не зараховують місцеву флору. Так, де він?
Приближается море.
Ось він. Так, все, сідаємо. Escape і забираємо нагороду. Чудово. Так, тепер дивимось далі. Нам потрібно тут нова система і дойти до станції. Що ми можемо ще тут зробити? Знайти життя. А, нам гармонійний лагерь потрібен і ці стражі. Я пропоную, що я пропоную? Мені не подобається ця планета. Давайте ми підемо на нову систему, а для цього нам треба хромметал. 0,63. Встаємо. Так, 63 хромметала. Ми можемо наш очищувач поставити тут і зробити 63 хромметала. Там міді має вистачити. Так, і 63. Єдине, я вам покажу, як його забрати тепер, тому що він центральною кнопкою миші тепер не забирається.
Так, нам треба 63. Є. В екзокостюм. В екзокостюм. Виходимо і через С, С і X забираємо наш очищувач, Tab і ремонтуємо гіпердвигун. Так, у нас все заправлене. Окей, полетіли в іншу систему, тому що на цій планеті ми будемо це дуже довго чекати.